На початку сімнадцятого століття орден босих кармелітів залишив свій помітний слід у трьох містах України – Львові, Бердичеві та Теребовлі. Цей католицький чернечий орден виник ще у Палестині, а його духовна колиска – гора Кармель, що височіє над Середземним морем. Саме звідти бере початок історія, яка привела монахів до Теребовлі. У тисяча шістсот четвертому році група кармелітів вирушила з Риму до Персії, але їхній маршрут пролягав слов'янськими землями. У тисяча шістсот сімнадцятому році за запрошенням теребовлянського старости Петра Ожги монахи зупинилися тут і започаткували свою обитель. Ожга передав їм землю під будівлю святині.
У тисяча шістсот двадцять четвертому році кармеліти побудували тимчасовий дерев'яний костел і такий же дерев'яний монастир. Лише у тисяча шістсот тридцять п'ятому році розпочалося будівництво мурованого костелу і монастиря. До тисяча шістсот сорокового року будівництво костелу і монастиря в основному було завершене.
Будівництво тривало майже два десятиліття, і лише у тисяча шістсот тридцять п'ятому році постала могутня кам'яна споруда – костел Успіння Пресвятої Богородиці. У його спорудженні вагому роль відіграв Адам Комаровський, власник села Лошнів, який пожертвував кармелітам шість тисяч злотих на зведення мурованого храму та монастиря. Святиня поєднувала у собі духовність і оборонний характер. Костел був оточений товстими кам'яними мурами з чотирма двоярусними шестигранними вежами. У стінах бійниці, призначені для вогню із рушниць і легких гармат. Це була не лише духовна оселя, а й справжня фортеця у серці міста. З історичних джерел відомо, що у сімнадцятому столітті в мури святині було вмуровано пам'ятні таблиці. Одна в пам'ять про епідемію тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, інша надгробна на честь Самюеля Дульського, датована тисяча сімсот сорок дев'ятим роком. Їхнє точне місцезнаходження нині невідоме.
Також було багато легенд про монастир кармелітів. Одна з легенд свідчить, що монахи зберігали в костелі срібну скриню з мощами святого. Коли монастир закривали, скриню сховали в одній із крипт під вівтарем. Знайти її нікому не вдалося, хоча шукали неодноразово. Вважається, що той, хто її знайде з чистим серцем, отримає благословення, а той, хто з жадібністю, буде проклятий.
Костел мав тринефну структуру, зведений у стилі Ренесансу. Товщина його стін сягала трьох метрів, а з північного та південного боків його укріплювали фортпости. Дві з веж були зруйновані в часи польсько-турецьких війн, і сьогодні ми бачимо лише їхні залишки.
Також були великі підземелля, у яких, зокрема, були захоронення духовенства та міської знаті у монастирі. У першій половині двадцятого століття проводилась реставрація.
Внутрішнє оздоблення костелу зберігало витонченість і велич: фрески, різьблені колони, мармурові й дерев'яні вівтарі, скульптури. У тисяча сімсот п'ятдесятому році стіни храму були розписані знаменитим художником Йосипом Майером, майстром фрескового живопису Речі Посполитої. Він увічнив також портрети подружжя Самуеля та Елізабети Дульських, великих доброчинців обителі. Особливо шанованими були ікони святого Антонія в срібній ризі, святого Тадеуша та святого Миколая. А біля вівтаря Святого Серця Ісуса стояла невелика труна з мощами святих, датована тисяча сімсот п'ятдесят третім роком. У монастирських коридорах зберігалася галерея портретів настоятелів, немов вартові пам'яті про ті часи. До початку Першої світової війни над головним вівтарем висіла ікона Матері Божої Скорботної, оздоблена коштовностями. Та війна змусила храм мовчати. Багато цінностей, включно з іконами та органом із трьома міхами і подвійною клавіатурою, було вивезено австрійськими військами. У двадцятому столітті костел пережив занепад. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках він слугував парафіяльним, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році останні кармеліти залишили Теребовлю. З собою вони забрали ікони, реліквії та частину церковного майна. Ікона Матері Божої нині перебуває у костелі Святої Катерини у Гданську.
Радянський період став для святині темною епохою. Спочатку приміщення фабрики ялинкових прикрас, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році пожежа, яка знищила інтер'єр. Здавалося, все втрачено. Та святиня вижила. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році костел було передано Українській автокефальній православній церкві. Він отримав нове ім'я – Храм Святого Володимира. Завдяки настоятелю отцю Володимиру Якубишину та зусиллям громади було проведено реставрацію, відновлено вежі. Сьогодні цей храм не лише архітектурна пам'ятка національного значення, це живе свідчення історії, що поєднала захід і схід, духовність і боротьбу, мистецтво та віру. Мури костелу продовжують розповідати про тих, хто залишив тут частину вічного.